Всім привіт! Збирається на дощ завтра, і ми сьогодні приїхали, щоб позбирати полуницю і продати її. Не знаємо, скільки буде, бо вчора багато назбирали. Сьогодні буде вже менше, але, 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 але завтра буде дощ, і потім дощ буде, може, ще якийсь день.
Але буде.
Так що треба позбирати сьогодні все, продати. І що, по можливості ще прополоти малину. І я бачу, що вже порічки, Іванка, починаються, вон вже червоне, да.
Серйозно? А, точно?
Порічки вже є. Минулого разу ще не було.
О, так подов. Ну.
Дуже класно, дякую, що ви написали по цінах, яка ситуація в Україні.
Дуже різні ціни, дуже різняться.
Ціни, да, різняться.
То так, знаєш, наполовину.
Середня, тако бачу, що там сто сорок хтось писав і двісті двадцять хтось писав. То в нас, виходить, середня ціна. У нас сто сімдесят, сто вісімдесят, отако, сто шістдесят. От, отака ціна. сто сімдесят середня.
двісті двадцять двісті сорок на Харківщині, ні?
Ну. То в нас середня, не висока і не низька. Хтось дзвонить вже, мабуть, за полуницю. Дзвонив номер тільки що. Він і вчора дзвонив, привезти там село п'ятнадцять кілометрів від нас. десять кілограм полуниці. Кажу, привеземо. Але коли... Ага, воду виключити. Але коли кажеш ціну, люди кажуть, ми подумаємо, вам передзвонимо зараз. І дзвонять аж на другий день. Ото вчора так сказали, і сьогодні позвонили, і знову кажуть, ми подумаємо, перезвонимо. От, а вчора ви самі бачили, хто бачив, хто не бачив, що за сорок хвилин двадцять, скільки там, двадцять чотири чи скільки кілограми десь орієнтовно за сорок хвилин такі шух-шух-шух-шух-шух-шух. І вся пішла. Так, виключаю крапельне зрошення. Іванка збирає, а я, а я буду сапати. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо малина вже цвіте, отак, і є ще бутони, і вже цвіте, і що робити? І не можна під час цвітіння оприскувати. Бачите, отут ще можна оприскувати. Тут можна. Тут во вже цвіте гарненько, тут цвіте, бджоли літають. Не то цвіте, не то не цвіте. О, дивіться. Цвіте. От, так, як би сказати, процентів двадцять-тридцять зацвіла, а решта ще ні. От, то треба вносити вже добрива не по листу в той період, поки вона перецвіте. Коли перецвіте, можна буде знову по ли-, по листу, бо руйнуються тичинки, руйнуються ті всі ніжні частинки, а треба вносити краплю. Треба мати приспособу таку, інжектор Вентури чи якось по-інакшому, і вносити через крапельне зрошення, коли цвіте. От. Але дуже важливо в цю фазу перед початком цвітіння, от коли ще такі бутони, там тільки починає цвісти, то треба внести кальцій, щоб плоди були такі, закладалися, трималися купи. І також треба внести зараз, от якщо в мене такий міжжилковий хлороз, мікроелементи в доступній хелатній формі. Але коли вже отака фаза цвітіння, це вже зробити по листу не варто. Треба через краплю. Значить, рекомендую вам вносити через крапельне зрошення. І сам, мабуть, буду так робити. Добрива є, класні, переходьте на наш телеграм-магазин, дивіться. Все те, що вам потрібно. Скажіть, яка у вас культура, яка, що, як, до чого вносили, я вам підкажу і відправлю те, що вам треба. Скажу, які норми, як вносити. Взяв торбу ремонтників, і моя задача сьогодні поремонтувати крапельне зрошення.
Three hours later.
Погрузка полуницевоза. Саджанці полуниці, малини, лохини, обліпіхи, добрива. Все є. Телеграм-канал Лавка Еда.
Друзі, тільки приїхали, тільки поставили. Вже жара. Зразу жіночка підійшла і одразу купує. Одразу схода, тільки Едік поставив, вона каже, по чому, і зразу купує. Відчуваю, що зараз п'ять минут і все розгребуть. Так і буде, як інакше. Вон люди ще йдуть в магазин, заглядають. Так що такі то справи. Торг іде. Ну, я не люблю торгувати. Страшне, не люблю торгувати, але приходиться сидіти в машині. Я люблю тільки збирати. Друзі, бачите, який до Едіка ажіотаж. Останній кілограм.